Всі кажуть про те, що треба вести блокнот, але ніхто не каже, насправді навіщо його вести. Всіх вітаю, друзі, на цьому каналі. З вами Богдан, і сьогодні я розкажу дуже актуальну, на мій погляд, тему про те, для чого справді існує блокнот. Ми часто щось забуваємо, ми забуваємо свої прагнення, цілі, та навіть забуваємо свої плани на ранок. І якраз це блокнот і вирішує. Переваги блокноту – це структурована інформація, яка в більшій мірі завжди з нами. І це, в принципі, місце там, де ми можемо залишатися собою. Я почав вести блокнот два місяці тому і можу сказати впевнено, що це дуже потужний інструмент. І як я до цього прийшов? Я теж, як і всі, чули, що треба заводити блокнот, і вирішив просто спробувати усвідомлено. І коли я завів блокнот, я не писав кожен день, я писав з потреби. І скажу чесно, блокнот дуже допомагає в більшості ситуацій. Часом ми шукаємо відповідь у світі, але достатньо записати її, і відповідь вже знайдена. От сьогодні спробуйте написати хоч одне речення у ваш блокнот. Блокнот – це не значить, що вам треба купляти блокнот чи щоденник. Це навіть звичайний зошит. Просто головне, щоб ви почали і ви побачите результат. Головне зрозуміти саму суть блокноту. У висновку я можу сказати одне, що одна річ, одна, і ця річ називається блокнотом, може змінити повністю ваше усвідомлення і ваше життя. Чесно сказати, блокнот для мене це вже як місце для росту. І, в принципі, блокнот це як пісочниця. Там можна робити все, що ви захочете. Ви були на каналі ExceptiVision. З вами, як завжди, був Бодя. І я далі буду робити для вас такі ж якісні відео.